Знизу ставимо 2-3 наші свічки, запалюємо. Міні-буржуйка на свічках готова. Елементом у нас буде свічка, яку ми зараз і зробимо. Для цього беремо будь-яку керамічну чи металічну посудину, нам потрібен фітіль. І це буде проста нитка, але має бути ХБ-нитка, хімічна не підходить. Якщо нитка тоненька, ми її складаємо в декілька раз. Тепер нам потрібно прикріпити цю нитку до дна в центрі горнятка чи миски, в яку ми будемо заливати свічку. Прикріплюємо дуже екологічним і давнім клеєм. Беремо чуть-чуть муки, чуть-чуть води, так, щоб вийшло трошки густого тіста, і намащуємо нитку з одного боку. Приклеїмо до дна мисочки і почекаємо 2-3 хвилинки, щоб чуть-чуть підсохло. Зверху нитку намотуємо на будь-який продовгувастий предмет, який в нас вдома. Це може бути ручка, олівець, ложка і таке подібне. Вирівнюємо. Фітіль готовий. Тепер сама свічка. Ми використовуємо кокосову олію, тому що вона майже не коптить. А при тривалому обігріві це досить важливо, що нема копотів. Беремо металічне горнятко чи риночку, набираємо кокосову олію і гріємо 20-30 секунд. Підставляємо і розмішуємо. Олія розплавляється при температурі 27-28 градусів, тому сильно гріти не треба. Розігріту до рідини олію заливаємо в нашу форму з фітілем і ставимо в холодильник на 2-3 години. Свічку з кокосової олії виймати не можна, тому що при світінні верхній шар частини свічки приблизно 1 см розтоплюється від тепла світіння, і якщо вийняти її, то вона потече. Тобто світити можна тільки в горнятку чи іншій ємності, не виймаючи. Оцю свічку ми зробили вчора вечором, і вона вже застигла. Треба сказати, що літом, коли у квартирі може бути до 28 тепла, ця свічка може не затвердіти, тому що температура плавлення 27-28 градусів. Але зимою вона, як правило, затвердіває в кімнаті. Не забувайте перед запалюванням змастити фітіль олією. Далі беремо три горнятка одної висоти, перевертаємо і ставимо на них 2-3 металічні мисочки від найменшої до найбільшої. Знизу ставимо 2-3 наші свічки, запалюємо. Міні-буржуйка на свічках готова. Щоб нагріти чай чи кашу, чи іншу їду, знімаємо металічні миски і ставимо на горнятка металеву решітку, яка є в кожного в плиті в духовці. І на неї ставимо гріти їду. Свічку з кокосової олії не можна виймати з горнятка, бо при світінні верхній слой рідкий. Гріти можна і рафінованою олією, але для цього треба підтримувати металічною пластиною нитку, щоб вона не потонула в олії, бо тоді гасне. При повторному запалюванні в світильнику на олії треба чуть-чуть підтягнути нитку вверх. І тоді знову запалюємо. Треба пам'ятати, що горить олія, а не нитка. Також можна взяти парафінові чи воскові свічки, але довго ними гріти не бажано, бо вони, як і соняшникова олія, коптять. Тому ними гріти їду можна, але міні-буржуйку ми все-таки рекомендуємо на кокосовій олії. І ще в інтернеті продається кокосовий віск, але це є суміш кокосової олії із іншими, так що він теж коптить. Тому краще брати просту їстівну чисту кокосову олію і грітися на здоров'я.